Якщо вони виїхали в Росію, то нам байдуже, чи вони на окупованій території, чи в Росії, тому що ми ведемо облік по підконтрольній території.
Кордону. Добре, таке запитання. А невдячна справа прогнозувати, скільки людей повернеться в Україну після завершення війни, але давайте спробуємо зробити два-три прогнози. Війна, оптимістичний сценарій, там завершується через рік, війна завершується через якийсь тривалий час, там через три роки, і, можливо, якийсь сумніший ще прогноз. От у вас є якийсь сценарій?
Ну, <laughs> ясно, що є.
Розкажіть, будь ласка.
Давайте так. Ну, перше, що впливає на рішення людей повертатися чи ні, це безпековий фактор. І якщо що скоріше закінчиться війна, то більше людей повернеться. Повернеться з кількох причин. По-перше, вони не встигають, хоча вже встигли, а, адаптуватися за кордоном. От за даними е, польських статистиків, сімдесят відсотків наших жінок працездатного віку працюють.
Тобто, фактично, хто хотів працювати, той працює, так?
Навіть не, не хто хотів, а хто міг.